Привіт всім! Вітаю вас на новій серії по проекту Жучара. Давай нагадаю, що було в минулій серії. А зараз я не читаю, що було в минулій серії. Я придбав Nissan Juke Nismo з трішки підгорівшою мордою. Також придбав задню підвіску від B M W. У якості свап-комплекту взяв битий Cayenne. В цій серії нам треба зробити декілька метрів своїм ходом. Ну майже своїм. Приємного перегляду. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в одну гривню для Збройних сил України. Коли ми придбали Cayenne, ми не дивилися двигун, так як там стояла коробка механіка. Тепер ми вирішили все-таки після того, як придбали, подивитися, що там в циліндрах. І будемо робити ендоскопію. Сьогодні у нас двадцять друге червня, починаємо робити Cayenne, а саме плануємо, ну, по-перше, це прибрати його трошки. Вчора косили траву біля нерухомості своєї. Але зараз ми паралельно ще працюємо зі смартом. Напевно, ви вже бачили цю серію. Бачиш смарт? Ось, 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 ось. Сьогодні план такий – зробити ендоскопію. Тобто подивитися, що в нас в циліндрах. До нас їде дружбан з ендоскопом і будемо сподіватися, чи ми попали на штуку баксів, чи не на чотири.
Мотор сдвинут, говорю, и вот тут поршень мы не сможем открутить.
Та нам, я думаю, хочу подивитися хоча б пару поршней, щоб розуміти е, динаміку.
Угу.
Якщо їх задрало, то їх задрало майже всюди. Я, конечно, розумів, що буде ендоскоп, типу там, ну думав, там, так би, ну, баксів за п'ятдесят там з какого-то саліка. А він якось е, рухається?
Да. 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 Ну, хона нет вообще. <laughs>
Блять.
Но сказать, что задертый, то нет. Ну, какая-то полоса есть одна. Но я бы не сказал, что это критичная история. А в другую сторону посмотрим. Но я не скажу, что это что-то критическое.
З таким царапинами ще можна до хера їздити.
Вообще, можно еще ездить, Это не критическое.
Ну, де царапина?
А вони зараз на відео будуть, ми зараз ставимо це відео. Ну, коротше, могло бути і гірше, і могло бути краще.
Ну, краще це новий.
Ну, краще це якби якраз перед Д Т П зробили гільзовку і новий хон.
Це новий, да.
Ну, мені здається, це алюміній, що скажеш?
Может, да, да.
Це не гільза.
Нет, это алюминий. Задиров нет, да? Ну вот, а, есть вот чуть-чуть.
Так, але так, щоб прям...
Не, не сильно. Лайт. Зустрічі не було, можна сказати.
В середньому по больниці, коротше, пацієнт ще трохи живий.
Больше жив всегда, да.
А, да.
Порш.
Я думаю, что все там хорошо. Какой пробег?
двісті тридцять.
Неплохо.
Як новий, да?
Не битий, не фарбований.
Так що?
Ні, я не, ну, в принципі, загалом новини гарні.
Да, да, він живий. Більше живий, ніж мертвий.
Ну, тобто ми можемо зараз не збирати повністю, не розбирати повністю двигун.
Ну, всього його не треба розбирати, чисто он клапанку поміняти, передню Г Р М, кришку. Воно було.
Це теплообмінник, по-любому.
Теплообмінник по-любому з корпусу фільтра масляного. Треба буде щось придумати з кріпленням для ген- генератора, воно відбите.
А заварити можна його буде по місці.
Да. Я думаю, що там нічого страшного немає. Ну і дивитися по подушкам двигуна, бо в них буває, що відламує від блоку. Тобто, коли знімеш, будеш дивитися вже по кріпленню двигуна. Води в ньому немає, він сухий, корозії немає. Все все чітко.
Ідеально. Ну що ж, двигун скоріше живий, ніж мертвий. Задирів немає, хон відсутній, цього достатньо. А отже, нам треба зараз перенести він-код. Він зараз знаходиться на моторному щиті, а він після пожежі. Він читається, але не факт, що він через декілька років не потеряється. Тому їдемо в Сантадор. І нічого кращого, ніж взяти і потягнути смартом на жорсткій сцепці, я не додумався. Підвіска не працює. Ой, б***ь. Короче, підвіска не працює. А ні.
Шатай обережно.
Ні, оця права частина, дивися, права трошки рухається. Ліва прям вообще в ноль. Короче, приварили поперечину, давай покажу навіщо. Нам треба ось цю хрінь потягнути. Потягнути жорсткою сцепкою. Так як підсилювача бампера немає у нас, він був алюмінієвий, скоріше за все згорів. Є ось ці частинки. Ми до них приварили поперечину і зараз будемо варити провушини.
Слухай, біля нас на землі багато металу. Ага, ну тут треба буде трошки підпилити. Ну, коротше, концепція все одно вже готова, все, можна їхати. І прикинь, яке моє було здивування, що фаркоп гнеться. Ніхто не очікував, але під моєю вагою він вже гнеться. Тому на наступний день ми викликаємо евакуатор. Зварили фаркоп, а він, коротше, м'який. Показував Олегу. Но, нюанс, дивись, як він гнеться. Гнеться не сам фаркоп, а гнеться саме кріплення. Воно не розраховане на те, щоб сюди фаркоп було встановлено. Я дивлюся на сварні шви. Варив вночі, але в принципі, мамкін сварщик готовий. Я просто дивлюся, цю підвіску треба буде встановлювати на мій білий жук. Тут задні дискові гальма є, в мене їх немає. Взагалі, оця ідея, да, перенести номер кузова, звісно, хороша, але по факту все одно машина вряд ли буде повністю законна. Тому що такі, таку самоділку вряд ли що, знаєш, оформлять. Це так, разве що сказати, що я її не вкрав. Бачите, номера хоча б співпадають кузова. Та охранників.
І що без двигуна поставив на обліки?
Ні, двигун у мене в гаражі валяється.
А, ще навіть не знаю, тут може нема смисла тоді брати її. Відмова буде в дублюванні. Ну, подивіться вперед.
А, це пуста?
Ну да.
Пока, пока, пока з камери с'їсть. А то вийшов не нюанс невеликий. Треба було привезти авто з двигуном, а я привіз окремо кузов. Треба було <laughs> перед цим спитати, напевно. Ні, я дублювати хочу продублювати. Можливо, знаєте, не...
Вони хочуть, вони хочуть неї переробити те саме, проект якийсь робити.
це буде задньоприводний.
Ну, у вас передня приїхала.
Е, да, ну вони ж були конфігурації повноприводні, тобто, от, я просто взяв трішки інший підрамник, я взяв підрамник від...
Є, є.
Він по розміру схожий, і там по точкам кріплення дуже... Ну, стакани, думаю, залишу ці, щоб геометрію підвіски не, не ламати.
Ну да, щоб менше.
І, і хочу підрамник, тобто я хочу як зібрати підвіску. Важілі від кулаки від і стойку від зібрати. А рульовий вже сюди, виходить, рулю... як там, рульова рейка.
Угу.
От. І, можливо, ось, ось оці, ці лонжерони, вони ширші, ніж в Каєні. І от я думаю, не сюди стати, я думаю, їх паралельно, щоб як посилення.
Але вже воно теж буде з Каєна ставиться? Так, просто.
Да.
А двигун один влізе сюди?
Повинен влізти. Ну, нічого страшного, веземо назад. Алло, Олег Валентинович, добрий день.
Добрий день.
В, в мене є новина. Одна хороша, одна погана, одна, в принципі, непонятна. Коротше, перше, я з поганою.
Давай з поганої.
Ну ти прям з козирей прям заходиш. Нам срочно надо в жука закинуть двигун.
Ага.
Прям срочно, щоб ти понимав.
А інші?
Уже не важно.
Тут була хороша?
Ну, и, ну типа экспертизу пройшов, почти пройшов.
Наскільки терміново?
А, в суботу э, надо, щоб був.
А, так ще нормально. А у нас хоч... Е, хоча... Блін.
<laughs> Да, да, да. З нашим розкладом.
В суботу зранку? Я, я ж правильно розумію?
В суботу, вообще, щоб він почався встановлювати, я так, давай будь реалістом.
Ага.
Да.
Що ж, добре. Мабуть.
<laughs> Мабуть. Ладно, на п'ятнадцять минут закинем.
Ага. Ну, за вісімнадцять.
Добре, ладно, давай тоді до зв'язку. Короче, обрадував чувака. Да, добрий день. Можна подивитися, я оплатив рахунок за послуги евакуатора. Там, наберіть евакуаторщику.
Хвилину, будь ласка, зачекайте.
Добре.
Так, бачу оплату, зараз водію проставимо.
Угу.
Гарного дня.
Гарного дня, до побачення. Оплатили. Все оплатили, всіх пооплатили, тепер на родині. Ой, да. Мене так харить. Як не то, що харить. Напрягає, що треба двигун знову ставити. І той, який потім треба буде знову ж таки зняти. Ти розумієш, ми не цей ставимо, ми ставимо двигун один і шість, який був тут. Ах, печаль, біда, блін. Ну, зато приємно, вже початок є.
Нам зараз треба дістати двигун і коробку з підвалу, з'єднати, поставити це в жучару і відвести знову назад. Я навіть не знаю навіщо. Ми, нам треба продублювати номер кузова, кузова, не двигуна. І нам треба все одно ставити двигун. Нафіга не знаю. Експертизу і знову ж таки ще раз пройти її. Коротше, фігня якась повна.
Тож чекайте.
Ага. Неочікуване включення. Ми підняли мотор, притащили коробку, почали скручувати. І я тільки в цей момент зрозумів, що я нічого не зазняв. Но ми ще будемо ставити цей двигун обратно, тому у нас, коротше, все попереду. Залишилося ще один болт прикрутити. Так, далі.
Ще раз, заднє де?
Ось його. Раз, два, раз. А це вже три, чотири, п'ять, шість. І плюс задня. Шість передач тут.
Ти що, продає?
Ні, ну коробка може комусь треба, да? Пишіть, продамо, домовимось. В принципі, я, якщо у нас все вийде, то нам і двигун не треба. А, да, давай, короче, давай я поясню. Короче. У нас е, є таль, в неї, якщо не помиляюсь, ланцюг десь метра три, а тут метрів шість від верху. Ми яким чином? Ми пустили повністю ланцюг і піднімали за допомогою стропи. Потім ми стропу вдвічі склали і ось змогли дістати його сюди. Каже, давай вже, мабуть, завтра будемо ставити двигун, тому що зараз дев'ять годин чи десять.
Mm.
Дев'ять. Десять.
Ладно, погнали. Завтра новий день.
Hot in the club, in love with the dub. Active, yeah, I'm free like a dove. In love with the bass, in love with the sub, in love with the energy I get from above. Hot in the club, in love with the dub. Active, yeah, I'm free like a dove. In love with the bass, in love with the sub, in love with the energy I get from above. Wheel it, take it, take it back. Fire burning on the track. Get down, get down, make it clap. Fly one, two bars, we deal with that. Deal with that.
Свап мотора завершено. В принципі, стоїть на якихось з подушок. Тут подушки віртуальна подушка, внизу подушки немає, тут умовно є подушка. Ось це жорстка подушка. Все нормально. Їдемо на експертизу тепер.
Know this shit, come around, come around. Rhythm in the bass. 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 Get down, get down. Rhythm in the bass.
Через місяць після експертизи до вас повинен приїхати експерт. Що він робить? Вводить в комп ВІН-код і набиває його. В нашому випадку він набився на двох стійках, лівий та правий. Знайшов капот на Porsche за досить гарною ціною. Валіку ще не казав, він їде позаду, взагалі не одупляє, куди ми їдемо. Тому наступне включення буде вже з місця покупки. Глуши тачку, пішли. Валік, я що ти думаєш, нахрена ми сюди приїхали?
Ти вже сказав, що ти зробив зі мною.
Я з тобою нічого не казав, почекай.
Я вже прийняв свою долю.
Для контексту, Коля дзвонить, каже, не задавай питань, під'їдь туди, поїдемо сюди.
Ну так завжди ми робимо.
Ніколи такого не було.
Не. Да.
Сейчас есть?
Да, понимаю. Идеально прям. По сравнению с тем, что у нас.
Може, <laughs> може.
Не, у нас вообще гармошка. Ну ти, Валік, ти поняв, що це? Як ти думаєш, скільки?
Моно, не моно.
Ні. Короче, п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Капот.
От Каена.
От Каена. Короче, Валик пока хай работает, а я постою, повтыкаю.
Нормально.
Валик.
Тысячу раз так делал.
<laughs> Тут надо еще чуть-чуть меня, не, хотя...
Не.
Хотя прям в миллиметры. В миллиметры.
Ну, а ну.
А ну-ка давай стой з цієї сторони дивлюсь.
Давай с той стороны, да, давай.
Ну, телефон дивиться, я ні.
Сейчас. Сейчас пластик разбирать будем. Заходь. Я говорю, в гольф влізе все.
Валік.
Скільки воно ще раз коштує?
п'ятсот гривень. О, котик, смотри.
Даже котик в шокі.
Котик в ахері від такого.
Чесно, я теж в ахері. п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят.
У мене була мисля, що Коля зараз скаже, типа, ну, щось, щось на Каєн, но там така сума буде, що я в кому впаду просто по місцю. Ну п'ятсот п'ятдесят я реально чуть в кому не впав. Ну, в хорошому смислі. Вот так вот просто їхати буду. На гольфе опирайся об Каєн.
На сидушке от Infiniti.
Ни разу не колхоз.
І тут нарешті дійшли руки, і ми будемо знімати двигун з Каєну. До речі, Олексію дякую, що допоміг нам. Але спочатку треба машину підняти. Це була перша проблемка. Потім проблемка, звісно, витягнути цей мотор.
Ну ти поняв?
Да.
Ти поняв, к чому я веду?
Ну, короче, я все равно...
Оця маса, оце все сили, оце вся хуйня должна бути розрахована на ту гальмівну систему, на той вес.
Да.
Тобто воно ж не просто так.
А я вже гальма взяв, я вже взяв гальма інші. Я вже... От...
Ти не поняв. То ти можеш ставити, тобі може інститут взагалі відмовити, у, у, не дати тих умови на встановлення цього об'єму двигателя на оцю машину.
Ну, я понял. Угу. Ага.
От в чому проблема.
Понял. Ладно, хотя бы, хотя бы, хоть чтобы кузов хотя бы номерний був.
Так, ну що, поїхали?
Так.
А?
Так, да.
Так, ну що, поїхали.
Все, набили він-код. Ця процедура тривала годину. Тепер залишилось почекати ще десь тиждень, забрати документи і їхати в поліцію на перереєстрацію. Ну що ж, в мене є декілька новин. Перша, я зняв двигун з Каєну. Друга, він трошки більше, ніж я розраховував. І третя, я отримав документи про перенесення ВІН-коду. Тепер я з ними йду в Т С Ц і оформлю новий техпаспорт. А якщо ти додивився цю серію, тому лайк, підписка вітається. До нових зустрічей!